Слухай, то я коли лежав, помрав, то що мене дійсно відпочивало, Я коли був в реанімації в Харківській, то там лежали люди з такими пораненнями, що після них за взагалі не виживати. І з дуже важкими випадками це якраз був саме початок війни, і просто там якісь ляси відбувались. І ти так лежиш фішкою, біля тебе зліва, зліва справа люди, які взагалі не поняття на Це на на чесному і Божим слові. І що мене дійсно нехало, коли я бачив, як лікарі, причому наші. Я знаю, що в Європі з таким не справляємося лікарі. Наші лікарі їх зрятували, і вони лежали і казали, я хочу одужить, я хочу до жінки, я хочу до дітей, я хочу з вами побачити дом. Ну, військові, які одна постраждали. Ти на них дивишся, думаєш, Боже, хоч би тебе взагалі в цілому собрали, а він лежить, і потім уверена, я домой, я хочу, я побачу І ти день від дня сам просипаєш, просипаєшся, ну, ти коли це в такому стані реанімаційному, ти постійно врубаєшся, врубаєшся. І ти дивишся, як день за днем, їм стає краще, а часто не був такий, що ну, вообще, ну, ну, просто як мати Боже, взяла і піднімаю кожен, який я знаєш, вражений. І ти дивишся, він краще стає, і ти розумієш, в цей момент, що дійсно дуже багато залежить від того, як ти думаєш, як ти на позитивно і взагалі ну, до, до чого ти цілишся в житті. От ресурси організму якісь неймовірні. Вони просто неймовірні. От мене це дуже надихало, коли бачив, як військові, з яким ну, я не ну, це треба ще мати дуже багато натхнення, щоб їм дати якусь надію, коли дивився. Ти бачив, як вони поправлялись, ну і в тому числі за допомогою наших лікарів. І вони потім відправляли їх домой. Але це вони дуже сильно допомагали.